У попередньому відео я вам змалював, хоча і коротко, діяльність Леоніда Макаровича Кравчука. І ось на виборах президента України тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року перемогу отримав Леонід Данилович Кучма. Головний критерій перемоги – це бажання населення жити краще. Віра у те, що новий президент здійснить довгоочікувані економічні реформи і країна вийде з економічного колапсу. А ще більшість вважали Кучму гарним адміністратором, управлінцем. Для цього широко рекламували його біографічні дані про керівництво виробничим об'єднанням «Південний машинобудівний завод». До того ж, проросійські лозунги про двомовність збільшували електорат Східної України кандидата у президенти. Але я розглядатиму Леоніда Даниловича через призму тих подій, які відбуваються сьогодні. По правді, я кілька разів змінював своє відношення до другого президента України. І з цього відео ви зрозумієте чому. До речі, щодо корупції, інформаційних чуток, інформаційних вкидів, злочинів, тут, в цьому відео, ви нічого цього не знайдете. Звертайтеся до інших блогерів, які перерозповідають жовту пресу. Я опираюся тільки на історичні факти. А щодо злочинів та корупції, без відповідного рішення і вироку суду я інформацію таку не використовую. Так ось, умовно його правління я поділив би на два періоди. Перший період – це тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий — тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік, та другий період з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого по дві тисячі четвертий роки. Впродовж першого періоду Леонід Данилович фактично, на мою думку, виправляв помилки свого попередника у соціально-економічних відносинах, а проросійський вектор зовнішньої політики було замінено модним словом багатовекторність. Перший період – суцільні прориви, особливо у напрямку стабілізації економіки. З тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року було запущено процес приватизації, або так зване роздержавлення економіки, яку у народі назвали прихватизацією, оскільки у дійсності підприємства доводились до банкрутства і продавалися фактично за миску вареників. А скажіть, будь ласка, хто після розвалу Радянського Союзу міг купити майновий комплекс підприємств? Відповідь доволі проста. Це або кримінальні структури, або колишня тіньова політична партійна еліта. Так в Україні почали формуватися кланово-олігархічні групи. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році було розпочато реформування аграрного сектора економіки, тобто роздержавлення та розпаювання земель. І нікого не цікавило відсутність законодавства про землю, господарського кодексу, але процес пішов і одразу став тіньовим.
тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік став роком народження української грошової одиниці – гривні, що дозволило знижити як рівень інфляції, так і стабілізувати фінансову систему. І нарешті тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік став роком народження Української Конституції. І хоча всі процеси відбувалися з певними нюансами, вони все-таки дали позитивний результат. Західні інвестори повірили в Україну, економіку вдалося стабілізувати, в казну потекли гроші, що дозволило знизити рівень інфляції. Люди повірили, а цього було більше, ніж достатньо. У зовнішній політиці президент фактично завершив розпочату Кравчуком Масандрівську епопею. З одного боку було остаточно розв'язано кримську кризу, і у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році завдяки діям українських спецпідрозділів вдалося локалізувати новообраного президента Криму Юрія Мішкова. З іншого, в грудні тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року підписаний Будапештський меморандум, який ліквідовував ядерну парасольку України під начебто якісь гарантії безпеки від США, Великої Британії та Росії. І хоча в дійсності, як виявилось, ніяких гарантій безпеки, окрім декларацій, в меморандумі не передбачалось. Аналогічною поразкою завершилася епопея поділу Чорноморського флоту у пропорції п'ятнадцять до вісімдесяти п'яти на користь Росії. Причому остання отримала Севастополь як військову базу за угодою дев'яносто сьомого року на двадцять років. Тобто термін був розрахований до дві тисячі сімнадцятого року. Прошу це запам'ятати. Як говорять дослідники, це була фактична перемога Росії. Найцікавіше розпочинається впродовж другого терміну президентства Кучми. І ось тут, зважаючи на сучасні події, я висловлю виключно свою власну думку, яка спочатку існувала у мене як одна з версій, проте сьогодні я стаю все більше переконаним у своїй правоті. Так ось, на виборах дев'яносто дев'ятого року Леонід Данилович Кучма перемагає як прозахідний політик, і відбувається те, що стало звичним у майбутньому. двохтисячний рік увійшов в історію як касетний скандал, фігурантом якого став Кучма. У ті роки я ставився до касетного скандалу як більшість пересічних українців. Для мене було шоком оприлюднені подробиці. Сьогодні ж події минулого для мене вибудовуються в систему логічного ланцюжка. Як тільки Україна або її лідер обирали прозахідний вектор зовнішньої політики і поглиблення співпраці з Заходом, спливали як не скандали, то плівки. А коли одне і інше не спрацьовувало, відбувався прямий конфлікт з Росією. Так і сталося на початку двохтисячних років. З касетного скандалу випливало одночасно два інформаційні вкиди. Причетність Кучми до постачання зброї до Іраку, або так званий кольчужний скандал, і причетність до зникнення журналіста Григорія Гонгадзе. Все поглиблювалось самогубством міністра внутрішніх справ Юрія Кравченка. І хоча сьогодні автентичних засобів не встановлено і вина президента не була доведена, інформація зробила свою справу. Кучма втратив довіру як від народу, так і від зовнішніх партнерів. Крім того, було зірвано план фінансової допомоги від Сполучених Штатів Америки, а в Україні розпочалася акція «Повстань Україну».
Імпічмент Кучми не вдався. Навпаки, починаючи з дві тисячі другого року, починаючи з дві тисячі другого року у зовнішній політиці простежується рух України до Є С та НАТО. І тут відбувається конфлікт навколо острова Коса Тузла. Про це детально в мене є в попередніх відео, посилання я вкину в описі. Отже, я вважаю, що і касетний скандал, і конфлікт в Керченській протоці є засобами тиску на українську політичну еліту, на Україну і на український народ з боку Росії. І сьогоднішні події – це зайве тому підтвердження. Тому крутий поворот Кучми наприкінці свого терміну пояснюється саме такими передумовами. Я ні в якому разі не виправдовую Кучму, адже наявність закулісної боротьби та підстав такої боротьби – це недоліки самого президента. І, як говорять, диму без вогню не буває. Тому, певна річ, вина Кучми у цьому є. Лебединою піснею Леоніда Даниловича стала конституційно-правова реформа, ініційована у дві тисячі другому році та проведена в дію у дві тисячі п'ятому році новим президентом, відповідно якої Україна ставала республікою парламентсько-президентського типу. І як показав досвід дві тисячі тринадцятого року, саме парламент при його конструктивній роботі здатен ефективним, бути ефективним у вирішенні політичних та економічних проблем, а також виключити можливість узурпації влади в одних руках. На превеликий жаль, сьогодні я цього не спостерігаю. Ось чому при оцінці Кучми важко робити висновки. Ось чому його важко як переоцінити, так і недооцінити. Я б назвав би період правління Кучми переломним. І наступний президент повинен був би завершити те, що було розпочато і започатковано у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому — дві тисячі четвертому роках. Чи сталося так? Спробуймо розібратись у наступному відео.